Так, друзі, цікавий кейс викликав у вас багато запитань мені в Дірект, тому я в Дірект відповідати, звиняйте, не буду. А, я відразу зроблю його маленький такий розбір. А, чому в даній ситуації ми видаляли на верхній щелепі, а на нижній нічого не видаляли. Ви ж зрозумієте, ви бачите тільки частинку айсберга. А, при роботі ми бачимо значно більше, і інформація буде досить таки цікава. Поїхали. Це Т Р Г. По факту, що ми маємо на Т Р Г? Багато хто топить, потрібно проміряти детально все Т Р Г. Приміряти, ну, а, можна, ну, ваші цифри що скажуть? Я вам зараз розповім те, що я просто бачу. Скелетний другий клас, однозначно, якщо поміряти А Н Б орієнтовно градусів сім. А, протрузія нижніх зубів, норм позиція верхніх зубів. І фактично мені цього є достатньо для того, щоб вже розуміти, що тут потрібно робити. Коли ми рахуємо Т Р Г, ми думаємо, як ідеально вилікувати пацієнта, чи кожен буде ідеально згоден на ваше лікування. Допустимо, якщо повноцінний скелетний другий клас, чи згоден він йти на хірургію? Ні. Тоді ми оцінюємо, чи є в нас якісь компенсаторні ресурси. Якщо в нас є якісь компенсаторні ресурси, ми їх можемо використати, значить, ми можемо щось з цим зробити. Як же ми будемо працювати в даної пацієнтки? Наша ціль – нормалізувати кут нахилу нижніх зубів, а якщо врахуємо, що там ще є протрузія е- і є дефіцит місця, тобто якщо просто наклеїти брекети, ці всі зуби виваляться просто назовні, отак, і привіт. По факту, по зубам у нас, да, перший клас, але скелетний то у нас другий клас. Відповідно, нам потрібно якось владнати момент з верхніми зубами. Умовно думаємо, де ми будемо створювати місце для нижніх. Видаляти. Якщо видалимо, ну ми трішки забагато місця створимо, тому все ж я тут притримався тактики дисталізації зубів, тим більше тут є куди. Раз, два, тут немає зубів мудрості, супер, є місце, куди ми це можемо тягнути. Але якщо ми нижні зуби будемо тягнути дозаду, дисталізувати, який контакт з верхніми буде? Правильно, бугорковий. Зараз він ось в ключик-ключик, а так він стає у вас повноцінний бугорковий. Це те, що ви хочете? Ні. Ось тут напрашується мисль, як же владнати контакт тоді і верхньої щелепи? Ну як їх між собою подружити? Перший варіант – це все дружно тягнути назад. Це легко, на верхній щелепі на цілий зуб стягнути, це буде досить проблематично. Тому я приймаю рішення видалити, тим більше один зуб під коронкою, другий зуб під коронкою, ендодонтично лікований, не зовсім якісно, потребує переліковування. Все, всі покази для того, щоб з ними попрощатися. Прощаємося з цими зубами.
І дивимося, що ми маємо. Але ж перед тим, я вже тоді ставав на шлях правильної ортодонтії. Так, я вже використовував депрограматори, я вже використовував аналоговий артикулятор, хух, слава Богу, я його позбувся. Оці гіпсовки, куча гіпса, все в гіпсові, тра-та-там, та-та-там. Ну, як ви бачите, вона от ще більше скотилася в другий клас при гіпсовці, вже ми тут бачимо повноцінний бугорковий контакт. І фактично, як тільки я ось ці зуби потягну дозаду, щоб створити місце фронту, у мене тут сто відсотків другий клас. Повноцінний. І в мене виходить, що вже моляр стоїть супер, так як йому треба, мені лишається змістити тільки фронт. Це класно, навіщо ізобретати велосипед тоді? Навіщо мені ще й моляри штовхати? В мене тут буде гарний ключ, який автоматично утворюється, змістити тільки фронт. Тим більше, що погані зуби маємо, яких не шкода. Це ще одне підтвердження, чому ми пішли на їх видалення. І так, починаємо лікування. Фіксуємо брекет-систему. На зуби, які не використовуємо, ми брекети не ставимо. Нижні передні ми не фіксуємо. Тому що тільки ви туди приклеїте брекети, вони вивалюються в протрузію. А це round trip, а це убиль кісткової тканини, ну і купа наслідків в майбутньому. Так як пацієнтка після депрограмації, чітко виставляємо накушувальні пломби. Відпрацьовуємо, під'єднуємо мікроімпланти на нижній щелепі. Мікроімпланти, знову ж таки, фронтальна група зубів не під'єднана. Для колег підсказка, коли ви отак робите, ось ці зубчики, ось ця дуга, точніше, може ламатися, тому що вона піддається великому навантаженню. Але її ставити обов'язково. Тому що якщо ви її не поставите, будете тягнути за клик, його розверне. Якщо у вас немає цієї фронтального участку дугу, ну ви її обрізали, то дисталізацію завжди робіть за четвірку, для того, щоб не розвертало клик, так як це є кінцевий участок дуги. Так, тянемо. Що поверху? Поверху ми робили сепарацію цих зубів. Видно, я їх спилював, максимально довго пацієнтці відтягував момент їх видалення. Ну, але вже прийшов час, коли по товщині зуба у нас лишився виключно корінь, і ми його і забираємо, видаляємо. Видаляємо, починаємо закривати проміжки. Зверху також з'являються мікроімпланти, до яких ми робимо ретракцію фронту. Все, ми висаджуємо наші зуби, і на даному етапі ми вже відключаємо, підключаємо фронтальну групу зубів. Ми підключали фронтальну групу зубів, і як результат ми отримуємо їхнє вирівнювання. Ось така картинка в нас. Вирівнюємо, все класно, все супер, еластиками підтягуємо бічну групу зубів, тому що коли ми робимо якісь великі ретракції дозаду, тобто тягнемо зуби, то у вас страждає вертикаль, у вас відкривається прикус в задньому відділі. Щоб не казали, що він буде відкриватись у фронті, тому що ефект ножниць, хто пам'ятає, ні, він відкривається десь там позаду.
Ну, ось так було, ось так в процесі. Класно, круто, мені все подобається. А, так, і ось так виглядає ця пацієнтка зараз. Я би фактично вже був би і готовий тут знімати брекети, але пацієнтка хоче дотягнути ці маленькі щілини, соответственно, відповідно, ми мали зробити пришліфовочку зубів знизу. Ми їх чуть-чуть сепарнули. Раз, два, бачите, щілинки з'явились. Ми їх підзберемо, це дасть нам можливість висадити бічну групу зубів. Ну, а тут будемо збільшувати ще чуть-чуть ширину зуба, тим більше, що це можна по пломбочці. Ось така логіка. Шостий зуб у мене стоїть супер. Да, він стоїть по другому класу, але він стоїть в чіткому міжзубному співвідношенні, по вертикалі він опуститься. А четвертий стоїть чітко міжзубному, клик стоїть по першому класу. Загалом ми вистроїли оклюзію так, як нам потрібно, а якби ми видалили зверху, то о, якби ми видалили і знизу зуби, ми б не змогли співставити повноцінно цей другий клас, тому що отримали б забагато місця, а сунути, переміщувати бічну групу зубів допереду — це занадто складно. Надіюсь, відповіді на всі ваші запитання дав. Хто ще хоче якихось пояснень, пишемо в коменти сюди вниз. За вдячність також буду вдячний вам. Що таке вдячність? Це написати щось, поставити лайк, поставити вогник. Тому що це є все час, і це я з вами фактично безкоштовно ділюся власними знаннями, власною логікою і власними думками. Тому всім гарного, спокійного дня і мирного неба над головою. Друзі, ну, я трішки не договорив на тому відео, ми зараз це все між собою шиємо. А, КТшка. КТшка те, що маємо на даний момент. Ну, це трішки вона зроблена була за декілька місяців до сьогоднішнього дня. І що ж по факту ми маємо? Дивіться, спеціально включив ракурс, щоб ви бачили корінчики, щоб ви бачили мікроімпланти, мікроімплант внизу, мікроімплант тут, цей вже ми викрутили, вверху, до яких ми робимо ретракцію. Ну і, власне кажучи, протрузія. Ось так воно все виглядає в бічній Т Р Г. Кут нахилу клас, що верха, що низа, ми фактично зробили максимум красиво. Те, що ви зараз бачите, що ніби тут кістки немає, ну, це просто така сепарація К Т, так як це є оглядач в'ювер, я не можу тут повноцінно відлаштувати. Ну, загалом, ось така картинка у нас. Тому все супер.